Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде досить цікава зарядна станція від iDial з вбудованою бездротовою зарядкою і вбудованим Bluetooth динаміком. Це недорога зарядна станція, модель називається МВ-501, і окрім того, що вартість цієї зарядки входить в Bluetooth динамік і бездротова зарядка, вона до цього ж ще й зроблена в металевому корпусі, що додає їй запасу міцності. Зарядна станція виконана в трішки нетиповому форм-факторі. Зазвичай зарядні станції мають таку горизонтальну орієнтацію, а тут у нас вертикальна зарядна станція зі складною ручкою для зручності транспортування. На верхній панелі у нас розташована саме бездротова зарядка, і завдяки тому, що ручка тут складна, ми отримуємо рівну поверхню, де можемо розмістити свій смартфон і спокійно його заряджати без необхідності задіяти ось ці порти і зайві дроти. На передній панелі зарядної станції ми бачимо декілька роз'ємів і декілька кнопок для керування. З керуванням тут потрібно буде трішки розібратись, адже ось ця одна кнопочка, вона довгим затисканням вмикає саму зарядну станцію, а подвійним коротким натисканням вмикає світлодіодний ліхтарик, який знаходиться на одному з торців зарядної станції. Він багаторежимний, режими вже перемикаються коротким натисканням на ось цю кнопку. Нижче в нас розташована кнопка для вімкнення Bluetooth модуля. Він, як не дивно, працює. Звук такий собі, але у YouTube, знаєте, там свої вподобання щодо авторських прав, тому музичку ми послухати не можемо. Скажімо так, це не якість якоїсь класної портативної колонки, але все ж таки прикольно мати можливість під'єднати сюди смартфон і слухати з нього якусь музику. Далі ми бачимо LCD-дисплей, він досить маленький і не зовсім інформативний. Тут, в принципі, ми можемо побачити інформацію про те, які порти активні, чи активна в нас розетка на 220 вольт, ну і, в принципі, все. Також тут можна побачити значок Bluetooth і значок того, що активна бездротова зарядка, яка у нас знаходиться на верхній площині зарядної станції. Рівень заряду, відповідно, більше ніякої корисної інформації ми тут побачити не можемо. Тобто ми не можемо бачити споживчу потужність гаджетів, які під'єднані, і не можемо розраховувати приблизний час роботи зарядної станції. Це трішечки незручно, але ще раз наголошую, зарядна станція більш бюджетна, і тому на ось ці моменти ми закриваємо очі. По роз'ємам для заряджання гаджетів. Крім того, що смартфон ми можемо заряджати бездротовим способом, у нас є два роз'єми USB з струмом до 2,4 А і ще один USB роз'єм більш потужний до 3 А. Нижче розташований роз'єм USB Type-C, його потужність, на жаль, Невідома і, на жаль, це не Type-C Power Delivery, тобто він працює тільки в одну сторону для живлення гаджетів. Заряджати зарядну станцію через цей порт ми також не можемо. Для зарядки в нас доступний лише ось цей порт і лише стандартний комплектний блок живлення. Але в цілому, як для бюджетного варіанту, мені здається, набір портів більш-менш нормальний. Нижче кнопки активації Bluetooth у нас 12-вольтовий роз'єм, це 12-вольтовий вихід. Сюди можна придбати якийсь там адаптер, наприклад, з роз'ємом під ще один прикурювач, якщо нам потрібно заживити від зарядної станції одразу два якихось автомобільних девайса. Тут у нас розташована розетка на 220 вольт, її максимальна потужність складає 500 Вт. Відповідно, ноутбук споживає там 100-150 Вт, можна під'єднати якийсь невеличкий LCD-телевізор. В інструкції вказано, що навіть до 40 дюймів діагональю. Також можемо під'єднати побутовий холодильник, якщо він інверторний. Такий холодильник під час вімкнення в піку споживає 350 Вт, в процесі роботи від 80 до 120 Вт. Також можна ще під'єднати, наприклад, котел. Котли в середньому споживають від 80 до 120 Вт. Тобто якісь такі необхідні побутові пристрої, ноутбук, телевізор, котел, холодильник можна спокійно живити. Розетка активується у нас натисканням і утриманням окремої кнопки, і одразу ми чуємо, як вмикається кулер для охолодження. Зараз він просто тестується при ввімкненні, а в процесі роботи зарядної станції, коли вона буде нагріватись, кулер на деякий час буде вмикатись для охолодження. Також для більш ефективного охолодження зарядна станція має міцний алюмінієвий корпус. Алюміній сам по собі добре відводить тепло, і на його поверхні ще додатково є ребра жорсткості, які збільшують площу і відповідно покращують теплообмін. Поряд з розеткою на 220 вольт також є роз'єм для підзаряджання зарядної станції. Сюди ми можемо під'єднати або штатний блок живлення на 72 Вт, або сонячну панель, яка купується окремо, або роз'єм прикурювача для заряджання зарядної станції в автомобілі. І на протилежному торці у нас розташований роз'єм прикурювача, знову ж таки будь-які автомобільні гаджети, автомобільний холодильник тощо, і той самий багаторежимний світлодіодний ліхтар. Тобто, в принципі, по роз'ємам дана зарядна станція не поступається більш дорогим моделям. Єдине, що Type-C в нас не Power Delivery, а так в цілому все більш-менш нормально, продумано і роз'ємів точно вистачить для живлення гаджетів і певної кількості побутових приладів. Ємність вбудованого літій-полімерного акумулятора тут складає 13500 мАч або приблизно десь 400 Вт годин. Відповідно, той самий ноутбук, холодильник, якщо він інверторний, або котел можуть працювати від цієї зарядної станції плюс-мінус 4, ну в кращому випадку 5 годин. І приблизно стільки ж часу знадобиться, щоб зарядити зарядну станцію штатним зарядним пристроєм на 72 Вт. Але при цьому всьому найбільше мене тут, звісно, здивувала наявність Bluetooth модуля і вбудований динамік. І ще більше здивувало те, що це все нормально працює, нормально з'єднується, без жодних там додаткових маніпуляцій і танців з бубнами. Достатньо просто вімкнути зарядну станцію, потім натискаємо і утримуємо кнопку Bluetooth, в нас вмикається Bluetooth модуль, це чутно і також видно на дисплеї самого зарядного пристрою. Далі все просто: знаходимо даний девайс за допомогою Bluetooth нашого смартфона, його ім'я 007, як у Джеймс Бонда. Під'єднуємось, вмикаємо стандартний плеєр на смартфоні і слухаємо музику. Знову ж таки, якість так собі, але коли немає вдома світла або на природі, це буде зручно і прикольно. При цьому, слухаючи музику таким чином, ми просто кладемо телефон на зарядну станцію, він одночасно нас транслює музику і заряджається. На мій погляд, дуже зручно, при тому, що всі інші порти в нас залишаються незадіяними. І тут ми можемо заряджати також, там, наприклад, ліхтарики або інші мобільні гаджети. І найголовніше, що коштує ця дивина набагато менше, ніж аналогічні пристрої від відомих світових брендів. При цьому ми ще й отримуємо міцний алюмінієвий корпус, який не боїться там якихось серйозних механічних пошкоджень. Тобто цю зарядну станцію можна спокійно брати з собою на відпочинок, і навіть якщо вона впаде, її корпус буде залишатись цілим. Звісно, ось ці пластикові частини можуть пошкодитись, але в цілому завдяки ось цій металевій частині ми отримуємо досить такий високий запас міцності, що також додає зарядній станції надійності. Я не кажу, що цей зарядний пристрій краще, ніж там якісь перевірені аналоги, але з іншої сторони ця зарядна станція дає нам можливість вибору. Доплатити більше грошей і придбати якийсь зарядний пристрій, до якого всі звикли, або зекономити, якщо в цьому є необхідність, і придбати зарядну станцію, яка також має весь необхідний функціонал і зможе виручити в скрутну хвилину, і при цьому ще й трішки повеселити музикою. З мінусів я відмітив би неінформативний дисплей, не зовсім зрозуміле керування зарядною станцією. Тут потрібно буде трішки подумати і позапам'ятовувати, які режими вмикаються натисканням кнопки і утримуванням її, які вмикаються коротким натисканням кнопки. І також мені не подобається те, що не до кінця зрозуміла історія з роз'ємом Type-C. Хотілося б, щоб він був Power Delivery, через нього можна було заряджати нашу зарядну станцію. Ну, як мінімум, в інструкції можна було б вказати потужність цього порту, щоб можна було щось розрахувати, наприклад, час зарядки того чи іншого гаджету, або можливість під'єднати через цей роз'єм ноутбук. А так, зарядочка в цілому досить цікава, функціональна, потужна і, головне, доступна. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!